Річка Янцзи, найбільша в Китаї, потерпає від забруднення в районі повіту Ушань муніципалітету Чунцін. Повені щорічно змивають з гір тисячі тонн сміття, гілки, пластик та побутові відходи. Щодня на прибирання виходять човни, але з обсягом не справляються. Моніторинг води свідчить про серйозні проблеми. Начальник моніторингової станції Вей-Вей називає причини забруднення.
Побутові відходи, сільськогосподарські стоки від добрив, тваринництва та птахівництва – основні джерела фосфору. Також забруднення дають хімічні заводи та фосфорні шахти.
На заводі в Чунціні щодня спалюють 4500 тонн відходів. Це своєю чергою призводить до викиду токсичних діоксинів, які осідають у ґрунті та воді, що посилює екологічні збитки. Генеральний директор заводу захищає цей метод утилізації.
Повне спалювання зменшує обсяг відходів і використовує їх як ресурс.
Екологи критикують владу за поверхові заходи. Заборона на розташування промислових підприємств на відстані до 5 кілометрів від річки проблеми стоків не усуває. За даними 2015 року, у Янцзи щорічно скидали 360 мільйонів тонн стічних вод і 75 тисяч тонн сміття. До 2024 року ситуація поліпшилася лише частково. Фосфорне забруднення та сільськогосподарські стоки й нині загрожують річці. Екологи кажуть, що комплексного рішення немає, тож екосистема Янцзи й далі потерпає.